19 лютого у місті Вараш відбувся перший міський фестиваль-ярмарок під назвою «Смачніше сала – тільки сало». Свято проходило у парку культури і відпочинку. Звичайно, для масових вуличних заходів це місце підходить якнайкраще, але не в пору відлиги, коли територія виявилася недостатньо очищеною від снігу і від великої кількості людей перетворилася на суцільне місиво по самі щиколотки. Тож учасникам і гостям фестивалю було зовсім некомфортно тут перебувати. Глядачі, можливо, і набралися терпіння, щоб побачити всю заплановану більш ніж двогодинну програму, але цього не витримувало їхнє взуття, крім гумового, звичайно. Попередньо було афішовано, що у заході братимуть участь підприємці не лише міста, а й району та області, що можна буде придбати свіже сало та м'ясо, готові м'ясні вироби, хлібобулочні вироби та соління. Але, на жаль, на фестивалі сала було мало сала, як сказав сам міський голова, відкриваючи дійство. І чомусь не було місцевих підприємців, але працювала польова кухня. Зате чудово врятували ситуацію артисти, які здійснили справжній концертний подвиг, натхненно виступаючи переважно у сценічних костюмах, на холоді і майже буквально у воді. Серед тих, хто порадував мешканців міста своїми виступами, були як місцеві колективи та виконавці, так і гості з Володимирецького і Сарненського районів та міста Луцьк. Ці люди справді заслужили подяк, які їм вручили. Особливо гаряче аплодували глядачі чоловічому квартету «Лучано», репертуар якого здивував народними і класичними, жартівливими і ліричними творами. А на завершення свята була організована розважальна програма для дітей, що виявили бажання і в таких не зовсім сприятливих умовах повеселитися. Уже після проведення заходу у місті заговорили про те, що час для фестивалю був підібраний невдало. 18-20 лютого в Україні відзначають сумну річницю найтрагічніших подій на Майдані 2014 року. Але чому про це не подумати заздалегідь або ж не підказати організаторам? Звичайно, кожен, хто побував на першому святі сала у Вараші, складе свою думку про цей захід. У загальному ж враження можна підсумувати так. Ідея фестивалю цікава і креативна, але втілення її потребує доопрацювання.
Ми сьогодні всі вараш ідемо на ярмарок, ідем, ідем торгувати, обнови купувати, ідем всі на ярмарок, ідем, ідем торгувати, обнови купувати, ідем всі на ярмарок.
Хліба, сала взяти.
Добрий день вам, людоньки, добрий день, хай лунає радісно дзвін пісень, вийде щастя й долечка на зорі, і не буде горечка на землі.
Супер бомба, Ганька у селі, ой, село, тут ми народились, ой, село, тут співать навчились, а корова мукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, Ганька в барабан товче.
Звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала.
Ми з кумою ходим в баньку, а ми з кумою ходим в баньку, ми баньку добре натопили, разом попаритись хотіли, а ми з кумою ходим в баньку, а ми з кумою ходим в баньку, ми баньку добре натопили, разом попаритись хотіли.
У очі стороні співається мені дзвінкіше кожну мить, мов радість гомонить. І дзвонить у піснях, що ви моя рідня, та доля на струні. У очі стороні, у очі стороні.
Вивів мене босую на морозець, вивів мене босую та й питає, чи є мороз гірший, чи немає. Ой, у полі верба, під вербою вода, ой, там дівчина воду набирала, хороша й молода. Другий козаченько, бідна сиротина, другий козаченько, бідна, тут мила мія.
Ну що ж, на цьому ми з вами прощаємося. Ми дуже дякуємо вам. Не забувайте про посмішку, не забувайте про велику, приємну, пристрасну любов. До побачення! Квартет Лучано вітаю вас!
Молодці! Молодці!